Розташуйте своє тіло ближче до кінця килимка. Закрийте очі, розслабте м'язи обличчя, стегна, руки, живіт. Глибоко вдихніть носом, видихніть ротом з думкою «наповнююсь, відновлююсь». Використовуйте техніку ужаї пранаями. Вдих, піднімаємо руки вперед вгору, видих, опускаємось вниз, дитина. Вдих, гусінь, кобра. Видих, гора. Вдих, піднімаємо праву ногу, під час видиху повільний крок вперед. Стаємо на ліве коліно, вдих, піднімаємо спину, руки. Видих, напівшпагат, носок вниз, вдих, носок вверх. Видих, згинаємо праве коліно, руки під плечима, вдих, поворот, права сторона. Піднімаємо ліве коліно. Під час видиху піднімаємо ліву ногу і ставимо до правої. Чіпляємось руками за ноги, підборіддя до грудей, потягніться. Під час вдиху піднімаємось вверх. Руки над головою, переплітаємо пальці, долоні вгору. Розтягніть тіло, прогин назад, видих, нахил. Вдих, підніміть якомога вище праву ногу. Крок назад. Вдих, наступний поворот вліво. Права нога не торкається коліном килимка. Опускаємо ліву руку назад під плече, шпагат вгорі, піднімаємо ліву ногу. Під час вдиху чатуранга кобра. Видих, гусінь, дитина.
Візьміть руки на сідницях в замок, підніміть вгору, розтягування лопаток, вдих, видих, сідаємо на п'ятки. Пальці рук на себе, вдих, піднімаємо сідниці, груди, видих, намасте. Закрийте очі, наповнююсь, відновлююсь. Повторюємо, піднімаємо руки вдих, опускаємо спину руки, видих. Вдих, гусінь дитина. Видих, гора. Якщо виходить, під час видиху втягніть живіт. Вдих, піднімаємо ліву ногу. Видих, плавний крок вперед. Стаємо на праве коліно, тягнемо стегна вниз, спину руки вгору, вдих. Видих на півшпагат. Вдих, носок на себе, видих, коліно зігнуте, руки під плечі, поворот, ліва сторона, піднімаємо праве коліно. Повертаємо руку під плече, виходимо у нахил, піднімаємо праву ногу і ставимо біля лівої. Візьміть обидві ноги, потягніться з насолодою і випрямляйтесь. Переплітаємо пальці, долоні вгору, прогин назад, повертаємось у нахил, піднімаємо ліву ногу, широкий крок назад. Не опускаючи ліве коліно, поворот вправо, потягніться грудьми в небо. Повертаємо руку під плече, верхній шпагат, права нога вверх, гора. Чатуранга кобра, гусінь дитина. Дихайте глибоко, вільно. Переплітаємо пальці рук в замок, піднімаємо вдих. Сідаємо ваджрасана, видих, пальці рук на себе, піднімаємо сідниці, груди, відкриваємо горло, опускаємось на п'ятки, намасте. Глибинний вдих, видих, наповнююсь, відновлююсь.
Повторимо. Вдих. Піднімаємо руки, видих, дитина. Вдих, гусінь кобра. Видих, гора. Вдих, якомога вище права нога, видих, коліно до голови, крок. Стаємо на ліву ногу, тягнемось. Напівшпагат, видих. Носок вгору, вдих, видих, коліно зігнуте, вдих, поворот вправо, піднімаємо ліве коліно. Видих, опускаємо руку. Нахил, якомога вище ліва нога, потім до правої ноги чіпляємось за ноги, вирівнюємо тіло і піднімаємось. Потягніться між небом та землею, прогин назад. Нахиляємось знову, піднімаємо якомога вище праву ногу, крок назад. Не опускаючи праве коліно, поворот вліво, скручування. Верхній шпагат, ліва нога вверх. Чатуранга кобра. Гусінь дитина. Чіпляємо руки в замок, піднімаємо ближче до голови, сідаємо. Пальці рук на себе, піднімаємо сідниці, груди. Сідаємо знову, намасте, наповнююсь, відновлююсь. Ще один раз повторюємо всю послідовність. Вдих, руки вгору, видих, дитина. Вдих, гусінь, кобра. Видих, гора, втягніть живіт після видиху. Вдих, ліва нога вверх. Видих, крок вперед. Стаємо на праве коліно, вдих, піднімаємо руки, спину. Видих, напівшпагат. Вдих, носок на себе, видих, згинаємо коліно. Поворот, вдих, вліво, піднімаємо праве коліно. Повертаємось у нахил. Права нога якомога вище, опускаємо її до лівої ноги, чіпляємось за ноги руками, вирівнюємо себе.
Випрямляємо тіло. Вдих. Переплітаємо пальці, долоні вгору, прогин назад, видих, нахиляємось. Ліва нога якомога вище, крок назад. Не опускаючи ліве коліно, поворот, права сторона. Верхній шпагат вгорі, виштовхуйте праву ногу. Чатуранга кобра, гусінь дитина. Чіпляємось пальцями в замок, піднімаємо руки вдих, сідаємо на п'ятки, видих. Пальці рук на себе, відкриваємо груди, піднявши сідниці, намасте. Вдих, видих, наповнююсь, відновлююсь. Опустіть руки на стегна, голову вниз, обертайте голову вправо 3 рази. Спостерігайте, як витягується шия. Вдих, голова назад вгору, видих вперед вниз. Так само вліво 3 рази. Піднімаємо праву руку вверх, S-образний замок. Тягніть правий лікоть вгору. Змінюємо сторону, ліва рука вгору. Знову права рука вгору, ліва на килимок. Нахиляємось вліво, повертаємось вправо, тягнемось. Так само друга сторона. Чудово. Кішка. Округлюємо хребет, опускаємо, хлопаємо стопами декілька разів і піднімаємось на кінчики пальців.
Стаємо навшпиньки, тягнемось руками вверх, вдих, намасте, видих. Дивіться прямо або закрийте очі. Нехай посмішка сяє на обличчі. Обережно сідаємо, обіймаємо коліна, притискаємо живіт до стегон, опускаємо голову. Змінюємо руки, повторюємо. Чіпляємось руками за великі пальці на ногах, знаходимо опору, випрямляємо ноги поза кут. Контролюйте глибину, якість свого дихання. Техніка уджаї пранаяма. Метелик. 3 рази із пози метелик лягаємо і піднімаємось. Групуємо м'язи. Вдих, лягаємо, видих, піднімаємось. Руки під плечі, штовхаємо стегна вгору, сідаємо ближче до початку килимка, потім лягаємо на спину. Розслабте своє тіло. Відчуйте насолоду. Дихайте глибоко. Підніміть ноги вверх, потім опустіть вниз. 10 разів під час вдиху піднімаємо разом ноги, голову. Під час видиху плавно опускаємо. Рухаємо синхронно ноги і голову. Ще 8 разів вдих, піднімаємось, видих, опускаємось. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Розслабте тіло. Поставте праву ліву стопи, притисніть коліна до грудей. На півмостик піднімаємо стегна, руки під спиною в замок, лікті прямі. Штовхайте п'ятками килимок. Спостерігайте, як дихає живіт. Вдих, живіт піднімається, видих опускається. Розташуйте долоні під поперек, спирайтеся на лікті, плечі. По черзі випрямляємо ноги. Продовжуємо дихати вільно. Ставимо стопи, піднімаємо стегна, опускаємось на спину, притискаємо коліна до грудей. Піднімаємо руки, ноги, встряхніть руками, ногами, коліна до грудей, бокові повороти. Ліва нога випрямляється, праве коліно перетягуємо вліво. Повертаємось, змінюємо сторону. Знову повертаємось до центру, коліна до грудей. Зачепіться руками за великі пальці ніг, розтягніть ноги в сторони. Тримайте поперек на килимку. Зігніть коліна, покладіть долоні на пальці, потягніть коліна до землі. Метелик. Тягнемо стопи до себе і опускаємо їх на килимок. Одна долоня на низ живота, друга на ребра. Подвійний вдих, піднімайте під час вдиху живіт, груди. Довгий видих. Наповнений, відновлений, наповнена, відновлена. З'єднавши коліна, по черзі випрямляйте ноги, розташуйте тіло комфортно.
Розслабте всі частини свого тіла, закривши очі, уявіть, що ваша форма, ваше тіло, ваше ім'я, ваша особистість – все зникає. Залишається чистий, безмежний простір вашого духу, вашого існування. Подумки скажіть собі: я відчуваю безпеку, гармонію, здоров'я. Мені добре в моєму житті, в моєму тілі. Я бажаю кожній живій істоті відчувати безпеку, гармонію, здоров'я. Люблю, дякую. Дозвольте собі відпочити у нескінченному просторі свого духу, своєї суті. Намасте.